В суботу, двадцять другого листопада, сонечко зайде в Стрільця, а ми відчуємо, що напруга відпускає нас ще сильніше і натомість з'являється більше оптимізму, натхнення, от відчуття нових можливостей в житті. Ми будемо в той же час надзвичайно зібраними, уважними до деталей, відповідальними. Мислення стає стратегічним і спрямованим у майбутнє. Дуже легко домовлятися з людьми, тому використати суботу для спілкування. Дзвоніть, робочі наради робіть. Це чудовий день для важливих справ і домовленостей, для реалізації тих задач, які ви вже колись поставили перед собою раніше. Ви можете отримати добрі звістки і відгуки, поспілкуватися з клієнтами, отримати зворотній зв'язок. Також це дуже гарний день для навчання, подорожей, поїздок, переговорів, нових знайомств, а також партнерств, які можуть виявитися прибутковими в майбутньому.